Всім привіт! Ви на каналі Oksi Blog, а мене звати Оксі, і сьогодні ми з вами проведемо один день у просто казковому місці, яке ви вже всі точно колись бачили. І коли я кажу казкове місце, я насправді не перебільшую, воно так і є, бо сьогодні у відео ми з вами побуваємо у місті Füssen, а саме біля замку Neuschwanstein. І, можливо, ви досі не зрозуміли, про щ-, про яке мі-, казкове місце я кажу, але ви точно його всі знаєте, бо цей сам по собі, по своєму походженню казковий та таємничий замок став колись прототипом та натхненням для Волта Діснея, для того самого замку, який ми всі знаємо, е, завдяки цим дитячим фільмам. І сьогодні ми з вами туди відправляємося. Поїхали!
Щоб добратися до замку, вам потрібно зі свого міста доїхати до міста Füssen, яке є дуже теж гарним гірським містечком зі своїми чудовими пам'ятками, наприклад, водоспад відомий. А ось тому я дуже рекомендую вам там затриматись і погуляти, там дійсно гарно, але, на жаль, на цей раз я не мала часу на це місто, тому тут буде тільки пару кадрів з Фюсена. А тож далі з головного вокзалу о, в Фюсена вам треба буде пересісти на автобус, який знаходиться прямо перед вокзалом, автобус сімдесят вісім, який веде прямо до підніжжя гори, на якій стоїть Neuschwanstein. Тут, до речі, ще біля замку є також відоме озеро Alpsee, і воно насправді вважається найчистішим та найхолоднішим у Баварії. І далі з того міста, куди вас привез автобус, іде одна дорога до замку. І тут ви можете піти пішки, дорога насправді не складна, її буквально десь п'ятнадцять-двадцять хвилин наверх. А також тут є оренда повозок з конями, але а, насправді дуже не рекомендую вам це робити, бо, по-перше, це платно, а, там великі на це, це черги, дорога, як я вже сказала, дуже легка, тому не бачу сенсу експлуатувати цих бідних тваринок, коли можна дійти пішки і дивитися, насолоджуватися, насолоджуватися цими чудовими видами, де ви можете зупинятися у будь-який момент. Навколо замку є багато оглядових майданчиків, там можна багато де ходити і влаштувати собі такий hiking. Але для того, щоб потрапити всередину замку, треба купляти квиток, який коштує приблизно від двадцяти до тридцяти євро, якщо я не помиляюсь, але його треба купляти наперед. Бо в більшості випадків, якщо ви будете купляти його а, прийшовши туди, скоріш за все, ви не потрапите, бо зазвичай там дуже багато людей. А ще є таке маленьке правило, це те, що в цьому замку всередині не можна нічого знімати.
Neuschwanstein побудував Людвіг Другий Баварський, якого називали е, казковим королем. Е, і він був просто найбільшим шанувальником композитора Ріхарда Вагнера. І саме цей замок створювався як фентезійний витвір, який відображав би сцени з опери цього композитора. І саме тому, до речі, архітектором цього замку був театральний художник, а не реальний архітектор. Тому цей замок виглядає насправді як якась сцена з опери, з казки, а не як нормальна середньовічна фортеця. І саме тому я думаю, що саме цей замок став великим натхненням Волта Діснея, і ми його знаємо таким, яким ми його знаємо.
Ви просто подивіться, який він величезний. Це просто настільки величезна будівля, коли ти стоїш там і дивишся знизу вгору і розумієш, що, блін, ну це реальний замок, який, як, як із книжки, який хтось колись вирішив побудувати, і він стоїть тут уже багато років. І це по факту реально виглядає, наче щось з казки, щось з якоїсь фентезі-книги, яку ти так обожнюєш і любиш читати, і можна відчути себе реально якоюсь героїнею цієї книжки.
Ну, а також я прошу тебе не забувати про реакцію. Якщо тобі подобається відео, то обов'язково натискай на вподобайку, підписуйся на мій канал та натискай на дзвіночок, щоб не пропускати моїх наступних відео. Також, якщо тобі дуже подобається це відео, то ділись ним зі своїми друзями. І не забувай про коментарі, які є дуже важливими для розвитку мого каналу, а також для україномовного ютубу. А ще не забувай підписуватися на мій інстаграм. Тут багато лайфстайлу, мотивації, психології та подорожей також. Я дуже вдячна вам за ваші реакції і за вашу підтримку мого каналу. Та я дуже-дуже вас люблю та ціную. Дякую.
Тож, погулявши трохи біля замку, ми пішли далі по стежці, яка повела нас до відомої оглядової площадки Марієнбрюкке. Це міст, на якому можна побачити в повному обсязі цей замок, але є одне але. Ось ця черга. На цей міст іде величезна черга, хоча вона рухається дуже швидко, але подивіться, скільки людей на мосту. Це просто щось дуже дике, я не знаю, для мене. Але тут відкривається дійсно гарний вид, і ось такі водопади можна також побачити, якщо подивитися вниз.
Тут, до речі, якщо пройти вздовж мосту та вийти з його іншої сторони, можна вийти на стежку. Вона трошки така вузенька, іноді може складна, але десь десять хвилин по цій стежці наверх і відкривається інший вид, інша оглядова, е, яка знаходиться по факту вище, ніж Марієнбрюкке. І тут також рекомендую побувати, бо дійсно можна також побачити дуже гарні види.
Але що ж означає назва замку Neuschwanstein? Це перекладається як новий лебединий камінь, і е, лебединий тут насправді неспроста, бо е, лебеді є найулюбленішим символом короля, а також гербом його династії, і також, звісно, відсилкою до його улюбленої опери, його улюбленого композитора. І е, відсилки на лебедів є повсюду в замці. Що також цікаво, що король насправді не встиг пожити вже в довершеному замку, та й навколо самого місця ходить купа легенд та міфів, що і е, завлекає всяких е, туристів та шукачів скарбів.
Ну а на цьому все. Так ти провів один день зі мною в горах Німеччини, побувавши біля а, просто неймовірного казкового замку, побувавши трохи у казці. Не забувай ставити реакції, а також підписуватися на канал і підписуватися на мій інстаграм. Я дуже вдячна тобі за твої а, реакції та твій перегляд. А на сьогодні це все. З вами була Оксі. Бувай!